Житловий комплекс «Окленд». Новий сучасний комплекс комфорт-класу.
Пане Руслане, я хочу розпочати із е, Гірника. deepstate повідомляє про те, що ворог його окупував. Ну і от в контексті їхнього просування на Курахове, яке значення мав Гірник і загалом, що це за місто, якого характеру там були бої, як довго тримався Гірник?
Гірник було захоплено буквально за останні дні. Це було таким доволі крупним опорним пунктом сил, сил оборони в даному районі. На жаль, ворог знайшов шпаринку в обороні міста на півночі і на заході, і через те, що він прорвався, <clears throat> деякі підрозділи змушені були дуже терміново відійти. І, власне, це поставило під загрозу перебування решти підрозділів, які знаходилися в східній частині міста. Відповідно, довелося всім відійти. Втрата Гірника вона негативно вплине на подальшу оборону Курахового, так як це дає противнику додаткові можливості тиску з півночі. Для сил оборони в нас залишається буквально одна Курахівка, яка там, за яку ще можна вчепитися. Але якщо зараз ворог через Новоселідівку, Ізмаїлівку обійде і Курахівку, то, звісно, доведеться відходити із неї.
Фактично для самої Курахівки і цього сусіднього населеного пункту дуже несприятлива ситуація, тому що фактично там також можуть бути кліщі.
Абсолютно, вони вже утворюються. Перші кліщі – це в районі Острівського, а другі кліщі – це зараз якраз Новоселідівка, Ізмаїлівка. Поки що там тримаються, але якщо противника пустять на південь, то подальше перебування сил оборони в Курахівці буде повністю недоцільним.
Чи відзначилось захоплення Гірника також застосуванням великої кількості бронетехніки, яка прикривала російську піхоту? Бо військові, які доєднуються до ефірів, кажуть, що якраз на Курахівському напрямку а, техніки дуже багато, на відміну від іншої. Да? Ми будемо говорити і про інші напрямки, звісно, там кажуть, що ну, ворог діє в основному малими піхотними групами, а тут претехніка.
Загалом на Курахівському дійсно претехніка, але якщо говорити саме за Гірник, то основну, основну, скажімо так, частину захоплення Гірника зробила якраз ворожа піхота, штурмові групи, так як на напрямку перебувають доволі підготовлені підрозділи, і з того, що нам відомо, вони діють дуже грамотно, вони обходять спостережні пункти, беруть їх в оточення з подальшим взяттям в полон наших бійців. Тому е, тут варто відзначити саме ворожу піхоту, а не техніку, адже е, техніка більше грає роль південніше значно.
Коли говорити про саме Курахове і про м- ту річку, яка те водосховище, яке фактично прикриває саме місто, яка ситуація, що стосується ну, ворожих планів, да? От як вони планують рухатися, чи з іншої сторони будуть намагатися обходити саму водну переправу?
Ну, Курахове саме вони вже декілька разів намагалися штурмувати наскоком зі сходу через Максимільянівку, але е, якогось суттєвого успіху вони не досягли. Єдине, що в них зараз є, це закріплення кількох піхотних груп е, в районі дачного поселення е, на східних околицях Курахового. Якщо говорити за подальше просування з півночі, то, звісно, якщо вони зайдуть е, за Курахівку туди і вийдуть на північ від Курахового, то у них, по-перше, все місто буде прострелюватися, адже місто воно прилягає до водосховища і, відповідно, буде дуже важко тримати місто, адже все місто буде під вогневим контролем ворога. Ну і, звісно, ситуація в районі Максимільянівці поки що вона там контрольована, але в випадку, якщо ворогу вдасться прорватися по трасі до Курахового, то це, звісно, суттєво погіршить оборону міста.
Але поки що логістика наша там працює нормально, їхніми силами не прострілюються основні дороги.
Поки що, ну як сказати, не прострілюється. Прострілюється багато, що в зоні там десять-п'ятнадцять кілометрів. Але загалом логістика там ще на відносно притомному рівні. Ну, якщо ми там порівнюємо з Вугледаром чи із Селідовим останні дні, то там ще логістика доволі хороша.
Угу.
Але знову ж таки, якщо з півночі росіяни дійдуть до водосховища, то вся логістика буде прострілюватися і стволкою, і еф пі ві-дронами, і, ну, і взагалі подальше утримання також буде дуже складним.
Чи не змінюються ворожі плани, пане Руслане, все-таки на Покровськ через Курахове?
Загалом вони коригують свої плани. Раніше звучала інформація про накопичення ударного угрупування в районі Старомайорська Вугледару. Власне, багато хто казав, що це угруповання буде рухатись туди на Запоріжжя, але динаміка останніх днів показує, що це угруповання зараз штурмує район Шахтарська-Богоявленки. Там присутні підрозділи морської піхоти російської, які дуже добре оснащені, які були поповнені свіжими контрактниками. І, власне, ці підрозділи зараз намагаються з півдня атакувати Курахове. Для того, щоб їм вийти на Покровськ, їм треба убезпечити свій лівий фланг. І зараз, власне, <clears throat> дуже важливим є ситуація біля Селідового, де росіяни фактично повністю вже володіють містом. І якщо, якщо їх зараз не зупинити за Селідовим, то вони будуть пробувати по трасі виходити в південь Покровську. Власне, таке цілком можливо, так як ми бачимо останні дні, їхня так, останні місяці їхня тактика полягає в тому, що вони роблять ці кліщі доволі гострі, але так як в них дуже багато піхоти, то ці кліщі дуже насичені піхотою, і зрізати їх вкрай важко, бо дуже часто я бачу там, хтось пише, що от треба зрізати, треба зрізати. Його насправді не так важко, не так легко зрізати, як здається.
Тому цілком можливо, якщо сили оборони не зупинять біля Селідового ворога, то вони спробують протягнути ці кліщі до Покровська, ну і далі будуть пробувати штурмувати вже з півночі, виходити до траси, власне, так, як вони хотіли ще влітку робити.
Селидовому дуже непроста ситуація. Військові констатують про те, що ну, стрілецькі бої вже відбуваються в самому місті. Також є інформація, я не знаю, наскільки вона перевірена, можливо, ви знаєте більше, що росіяни вже в будівлі міської ради. Ясно, що вони там свої а, стяги намагалися розвішувати, де, але то можна і з дронів зробити на якихось будівлях. Але от направду, що можна сказати про співвідношення у відсотках, до прикладу, про те, хто контролює Селидове?
По міськраді це якраз ми писали, ворога ми фіксували в самому приміщенні, тобто фізично ми бачили їхню піхоту там. Тобто це не просто скиди з дронів, а це саме перебування їх там. Мені зараз, чесно, важко оцінити відсоток, під яким зараз знаходиться Селідове, так як, по-перше, дуже багато зараз підрозділи дають інформації неправдивої нагору, це перший момент.
Угу.
Другий момент, мені зараз невідомо, чи є сили оборони в самому місті.
З якою метою може подаватися неправдива інформація від підрозділів нагору?
Ну, для того, щоб не було... Ну, по-перше, для того, щоб уберегти особовий склад, щоб він не, не відбивав втрачене, бо у нас така практика, що людей немає, треба стояти в обороні, а БРки скидаються на відновлення позицій. Відповідно, підрозділи дуже часто змушені повідомляти про те, що позиція не втрачена, хоча там знаходиться ворог. Потім це, звісно, потім це дає, дається в знаки, так як суміжники думають, що там знаходиться дружній підрозділ, а його там насправді немає. Це перший момент. А другий момент – це те, що багато командирів бояться за свої посади, бояться казати правду і приймати на себе важкі рішення. Тому дуже часто таке відбувається.
Немає що навіть коментувати. Пане Руслане, чим для нас може обернутися втрата Селидового в контексті нашої оборони? Загалом по цьому напрямку, ну і чи вдається нам там хоч трохи контратакувати якось, чи зможемо ми затягнути росіян в якісь, якісь довгі бої в самому Селидову?
Тут буде все залежати від рішень на оперативно-тактичному рівні. У нас є гарний приклад, коли росіяни вже готувалися заходити в Мирноград і в Покровськ. Туди поставили двадцять п'яту десантну бригаду. Вона дуже грамотно розставила оборону, організувала правильно суміжні підрозділи. Відповідно, ми бачимо, що тривалий час район Лисівка, Красний Яр, Гродівка, він, по суті, майже без якихось суттєвих змін. Тому тут все буде залежати від командування ОТУ Донецьк, як воно зможе розпорядитися наявними ресурсами і Побачимо це вже в динаміці.
Торецьк. Яка ситуація там?
В Торецьку динаміка за довгий час, можна сказати, що позитивна, так як ворога просування останнім часом мінімальні. Є там зараз питання по лінії зіткнення у Дружбі, але це вже, скажімо так, просування, які відбулися останні тижні. Загалом вдалося стабілізувати як ситуацію в центрі, так і в приватній забудові. Тому за Торецьк зараз можна сказати, що сили оборони мають для нас, ну, для нас вдала оборона – це також успіхи.
Ну, так. А коли говорити про Часів Яр, чи є вже якась конкретна інформація з приводу того, чи вдається ворогам переходити е, канал безпосередньо в самому Часовому Яру?
Канал вони пробують переходити на техніці, вони залітають в приватну забудову, мікрорайон Жовтневий, і зараз намагаються наситити його піхотою. Поки що вдається підбивати техніку на під'їздах, потроху вибивати живу силу, але загалом накопичення ворожої, ворожого особового складу зараз там триває, і ситуація з певним часом ускладниться.
Я так розумію, що вони намагаються захопити там якісь ще вцілілі будівлі і, і намагаються якось там втриматися.
Вони сидять по підвалах, і їхня мета – це утримати підвал. Вони знають, що в підвалі знаходяться свої сили, і вони орієнтуються на той підвал, і його потім насичують, підвозять туди Б К, підвозять їжу і далі утримують.
Ситуація також непроста. Я от про що ще хочу спитати, пане Руслане. Розвідка наша повідомляє про те, що окупаційна армія намагається активізувати наступальні дії в районі Лимана Донецької області і що вони перекидають туди додаткові штурмові підрозділи двісті вісімдесят третього і чотириста вісімдесят восьмого мотострілецького полків. Які плани ворог має там? Ну, тут не йдеться конкретно, я, наскільки я розумію ситуацію про сам Лиман, а очевидно, вони намагаються таким чином закріпитися на лівому березі Осколу чи, чи ні?
Якщо ми зараз говоримо ситуацію біля Лимана, то найгарячіші ділянки – це Макіївки, Невське, Терни. Власне, там зараз відбуваються основні бойові зіткнення. З приводу, до речі, цих двох підрозділів, то чотириста вісімдесят восьма по останнім даним перебувала на Курщині. Відповідно,
Угу.
ну, можна зробити висновки, що вони готові десь там пожертвувати ситуацію, покращенням ситуації на Курщині в обмін на е, якісь здобутки на тимчасово окупованих територіях України. Біля Тернів там е, ворог захопив Новосадове. Відповідно, зараз їхня е, найближча така реальна мета – це вийти по річці Жеребець, і далі вже вони будуть намагатися зробити плацдарми на західному березі для того, щоб підійти якомога ближче до Лиману.
А коли говорити про напрямок Куп'янський і все-таки про річку Оскіл, чи мають вони там просування певні, тому що вони намагались там захопити переправу, ми от бачимо на карті, це їхній язик, але чи змінюється там якось динаміка?
Динаміка там, на жаль, не змінюється. Ворог впевнен, повільно, але впевнено просувається. Бої зараз ідуть в Кругляківці і на околицях Колесниківки. Фактично, угрупування сил оборони на східному березі Осколу перерізане. Крім того, ворог намагається вбити декілька таких клинів південніше. Це і в районі Стельмахівки, і в районі Андріївки. Тобто і вони будуть намагатися далі рухатися до Борової, і по Боровій вже будуть спускатися вниз по річці. Тому що, ну, оборона в нас орієнтована на схід, а вони зараз фактично вже будуть з півночі рухатися.
Ну, це, зокрема, для того, щоб десь зв'язати наші сили, щоб ми не кинули підкріплення на Донеччину.
Це, по-перше, зв'язування сил. По-друге, враховуючи ті цілі, які вони там озвучують, то Харківська область не входила в їхні плани. Але в той же час вони почали операцію в Вовчанську, і в той же час вони продовжують наступати на Харківщині. Тому тут однозначно це відтягування наших сил, і, по-друге, це, можливо, якісь додаткові плани на Харківську область, які вони хочуть, тому тут треба, ну, дивитися на їхні політичні заяви.
Скажіть, пане Руслане, я так розумію, що на Харківському напрямку, зокрема там в районі відтинку Липців, нам вдається дещо контратакувати і відкидати трохи ворога, чи ні?
Там через Курську операцію ворог суттєво оголив і район Вовчанська, і район Липців. Тому, власне, там є певні успіхи в сил оборони, але, знову ж таки, загальне число піхоти ворожої до нашої, воно залишається на користь противника. Тому кожен такий успіх, він хоч і здається маленьким на мапі, але це показує професіоналізм і волю до боротьби, які, які, яку демонструють підрозділи, які присутні там.
Що стосується ворожого угрупування і численної переваги у силі, зокрема на напрямку Запорізькому, яке угруповання працює і представлене там, тому що ви повідомили, що їм вдалося захопити Левадне на Запорізькій області, але коли говорити загалом про їхній рух далі, якщо поки що це тільки йде мова про штурм, то чи немає там планів про великий наступ?
Нам загалом відомо про те, що вони останні тижні концентрувалися в районі Старомайорськ-Вугледар. Там присутнє ударне угрупування, яке, власне, і брало участь в ударі і на Левадне, і зараз на Шахтарськ-Богоявленку. Як вони далі будуть рухатися, ми тільки зможемо побачити в динаміці, так як основна частина цього ударного угрупування зараз бере участь якраз в тому, щоб прорватися вище Шахтарська і Богоявленки, адже в них з'явився такий простір для маневрів через тактичний успіх, який, який відбувся пару днів тому.
Ну і про Курську операцію я не можу не запитати. Там, кажуть, вже починають розгортати свої сили солдати із Північної Кореї. Яка ситуація там? Я сьогодні десь зустрічала інформацію, що і ми маємо певне просування там, і росіяни, от за рахунок цієї мобільної війни. Що там за ситуація?
Так, абсолютно правильно, за рахунок того, що війна там маневрена, то посадки можуть переходити із рук в руки. Е, є підрозділи наші, є підрозділи ворожі, які знаходяться в оперативному оточенні, але при цьому всьому їм не це їм не заважає е, вести оборонні дії. При цьому всьому буває так, що е, в деяких місцях лінії зіткнення як такої немає, а є просто ця посадка наша, інша посадка наша, між ними ворог, за ними ще ворог, і там як така шахівниця, де, е, де знаходяться різні, е, різні сторони війни.
Ну і ваші оцінки цієї сили, яка зараз їм стане у підкріплення, солдати із ка ен де ер, наскільки це для нас серйозний виклик, от за вашими оцінками, за тим, що знаєте ви?
Будь-яке поповнення в живій силі ворога – це для нас виклик, адже, по-перше, це однозначно втрати з нашого боку, бо ну, на, є якийсь коефіцієнт убитих, відповідно. Ну і звісно, що там я чув оцінки щось близько десяти тисяч корейців, північнокорейців, то як би там не було, але це п'ята частина від того, що росіяни змогли за два місяці туди стягнути. Тому це суттєве посилення і це додаткові виклики, з якими доведеться зіштовхнутися силам оборони України.
Спасибі величезне вам, що ви долучилися, пане Руслане. Дякую. Руслан Микула, співзасновник аналітичного проєкту deepstate, був нашим гостем. Дякуємо дуже.